Найближчими днями українців чекатиме мінлива погода. 7 березня у багатьох областях України пройде мокрий сніг та дощ, залежно від температури повітря. Проте сильних опадів не буде. Вночі ще буде мінусова температура, а найближчої ночі у більшості областей очікується до 5 градусів морозу, на півдні близько нуля. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до +3, +8 градусів, на півдні, Донеччині та в окремих районах Дніпропетровщини до +7, +10 градусів, в Криму до +3, +13 градусів тепла. У Києві 7 березня можливий мокрий сніг та дощ. Вночі до 1-3 градусів морозу, вдень потепліє до +4, +6 градусів. 8 березня в Україні пануватиме тепла весняна погода. Температура повітря прогріється до +9, +12 градусів, а у центральній частині, на півдні та на південному сході до 10-16 градусів тепла.